Друзі, привіт! Сьогодні розмова про Вінстона Черчилля. Книга Ерік Ларсон «Велич і ницість». Це е, роман, документальний роман, е, написаний е, на основі свідчень найближчого оточення прем'єр-міністра Британії, героїчного Вінстона Черчилля, який першим і єдиним в сороковому році оголосив війну нацистській Німеччині і змушений був вести цю війну сам на сам. Ось от саме оцей період описує Ерік Ларсон у своїй книзі «Велич і ницість», яку я придбала зовсім нещодавно і хотіла би з вами поділитися враженнями. Звичайно, як завжди, не буду переповідати зміст книги, зупинюся лише на якихось загальновідомих фактах або на якихось, ну, таких дуже яскравих речах, просто для того, щоб вам, вас зацікавити. Найперше скажу, що мене вразило те, як автор описує Вінстона Черчилля, тому що це зовсім не вписує, не вписується, ну, не вписувалося в мою картину світу. Звичайно, як я, я як людина, яка навчалася ще в школі в радянські часи, взагалі дуже мало знаю про світову історію і, звичайно ж, совок постарався, так як і нинішні, нинішні болота, постарався мінімально взагалі е, говорити про ту країну, яка дійсно боролася з нацизмом послідовно, з перших же днів, не загравала з ними, з Гітлером, не е, е, в, укладала пакти, не, не надсилала їм допомогу, не ділила країни. Вінстон Черчилль е, прийшов за дорученням її величності, її, король, його величності короля до уряду саме в воєнний період, очолив кабінет, і йому довелося найтяжче, най, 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 найбільш жахливий період Другої світової провести саме в обороні і в нападі.
В той момент, коли Гітлер ще був дуже сильним, коли він завойовував Європу і коли він ішов, ще тільки збирався нападати на Радянський Союз. Побачимо надзвичайно багато паралелей з нинішньою війною. Ну, принаймні, мені здається, що це, напевне ж, спрацьовують якісь особливості мислення людини, яка живе, переживає війну, але, ну, надзвичайно багато паралелей зустрічається, починаючи від Сполучених Штатів, їхньої політики. Вона відрізнялася на той час від нинішньої, ну, в, в тому плані, що був лідер Сполучених Штатів, який розумів небезпеки, і, принаймні, якщо вірити Еріку Ларсону, сам Рузвельт був однодумцем Черчилля з перших же ж днів. Але парламент, республіканці і все це інше дуже-дуже нагадує нинішню, нинішні часи, оце бажання заробити, питання доцільності, недоцільності, що це нам дасть, і ті хитрощі, до яких довелося вдаватися Черчиллю для того, щоб просто затягнути Сполучені Штати, свого партнера в цю війну. Це, ну, почитаєте, я не хочу переповідати, не хочу е, псувати вам настрій. Почитайте самі. Так, е, почала про сприйняття Черчилля. Е, звичайно, в моє уявлення формувалося під впливом якихось фільмів чи якихось публікацій. Я не можу сказати, що глибоко знаю історію Другої світової масштабно, а чи е, Британії. І от е, якийсь із, в якомусь фільмів про суфражисток Черчилль був з, зображеним таким собі хамовитим, е, консервативним порушником прав жінок. І десь я так собі розуміла, що оскільки півсвіту <laughs> захоплюється цією людиною, то, ну, не може бути так, що, щоб це аж так було. Але в книзі «Велич і ницість», ще раз вам її покажу, щоб запам'ятали назву, якщо будете читати чи обирати, зовсім інший підхід і зовсім інший образ Черчилля. Можливо, тому що написана книга на підставі щоденників і мемуарів найближчого оточення прем'єра Великої Британії, зокрема його доньки Мері, і паралельно йде історія того, як ця героїчна дівчина, яка стала, не буду казати її посаду чи, ну, скажімо так, рід заняття, але вона стала пліч-опліч з татом, в, пішла в Збройні сили захищати свою країну, їй було зовсім мало років. Далі спогади особистого секретаря Вінстона Черчилля, який теж рвався літати, рвався в авіацію Британії. І е, також в книзі зустрічається кілька е, спогадів е, ворогів Черчилля. Це нацисти, які теж вели щоденники, хотіли бути людьми. І от е, про те, як вони бачили роль Британії, як вони планували напади на цю країну, це все описано, ну, просто до, знаєте, до морозу по шкірі. Крім того, оце, що те, що ріднить нас із тим періодом, із британцями того періоду, це, звичайно, авіанальоти, основна е, тактика примушування Британії до е, дружби, так би мовити, із нацистською Німеччиною. Е, в страшні періоди руйнувань, е, побачити теж, в, на відміну від, ну, можна порівняти сучасність і той період, який описується в книзі. Ну, скажу тільки так, що автор, автор наводить такі цифри, що Люфтваффе, тобто гордість Гітлера, авіація військова, яку він створював, до речі, таємно, тому що Німеччина після Версаль... укладання Версальської угоди не мала права мати такі війська. Він створював її таємно і відпрацьовували майстерність військові льотчики в Іспанії, війні в Іспанії. Так от, автор говорить про те, що середній вік льотчиків Люфтваффе, Люфтваффе становив двадцять шість років, а королівські повітряні сили набирали теж пілотів, і середній вік цих пілотів був всього двадцять років. І ще така страшна цифра, яку він наводить в одному епізоді, що середня тривалість життя пілота-винищувача британських королівських повітряних сил становила два тижні. І при цьому люди дуже рвалися літати. Взагалі, стійкість лондонців – це просто окрема, окрема деталь, окрема е, сторінка. Почитаєте, подивитесь, дуже, дуже це все близько нам і, і зрозуміло. Ще, якщо виникне питання, чи взагалі от наскільки страшно читати, та, наскільки, можливо, там, ну, я це, я це пережила з книгою Марії Матіос, я не змогла читати її розповідь про матерів, що втратили дітей, то на відміну від наших авторів і нашого часу, ця книга, вона все-таки, незважаючи на те, що вона дуже така, ну, скажімо так, докладна і багато яскравих деталей, і вона емоційно, звичайно, чіпляє, але, ну, мене особисто, я не можу сказати, що я якось травмувалася від, від того, що, що бачила. Все-таки вісімдесят років різниці, вони, мабуть, накладають якийсь свій відбиток. Цікаво описана епоха, цікаві якісь факти, якісь речі, як лондонці переживали цю війну. Один тільки факт наведу, що коли їхав представник Сполучених Штатів у Британію, він купив дружині прем'єр-міністра, уявіть собі, та, рівень, на подарунок пакетик з мандаринами. І вона була надзвичайно вдячна йому, тому що обмежене було, обмежені були запаси продовольства, нинішні болота, вони взяли тактику Німеччини на блоку, блокаду України в двадцять другому році, якщо пам'ятаєте. Це все, все пішло від, від досвіду Німеччини, яка блокувала острів, Британські острови. Отже, багато вам наговорила.
Читайте, насолоджуйтесь. Ще раз кажу, Ерік Ларсон «Велич і ницість». Думаю, що не пошкодуєте, якщо придбаєте цю книгу. Не знаю, чи є вона в бібліотеці. Кременчу... З кременчужанами готова поділитися. Якщо комусь цікаво, звертайтеся в приват, пишіть в Фейсбук. Ну, стосовно інших, можу сказати, що не надто дорога книга, але дійсно цікава. Я думаю, що отримаєте задоволення. Ну і хочу вас попросити, оскільки все-таки це проєкт огляд за донатик, хочу вас попросити допомоги. Сьогодні зранку Ольга Дмитрівна Назарова опублікувала пост про те, що ті кошти, які збиралися на засоби електронної боротьби, терміново перенаправляються на один із підрозділів, що залишився зовсім без транспорту, потрібні евакуаційні автомобілі. Тому ви бачите, наскільки е, серйозна ситуація, е, наскільки важко волонтерам, е, що вболівають за кожен підрозділ, приймати такі рішення, і наскільки великі потреби наших Збройних сил. Тому під відео зустрінете контакти Ольги Дмитрівни Назарової, яка з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає нашим Збройним силам. І, будь ласка, якщо маєте хоч якусь найменшу можливість, будь ласка, задонатьте посильну для вас суму. Також попрошу вас поширити це відео, а також підписатися на мій канал, поставити вподобайку, якщо воно вам сподобається, звичайно, і покоментуйте, будь ласка, покоментуйте мені, напишіть, наскільки вам цікаво було слухати, може, є якісь побажання, може, ви порадите якісь цікаві книги. Я не гарантую, звичайно, що я все, все придбаю чи, чи десь візьму і перечитаю, але буду намагатися орієнтуватися на ваші смаки і на ваші запити. Ну і хочу побажати всім витримки. Весна, гойдалки, важко, але ми віримо в Збройні Сили України. Ми знаємо, що лише Збройні Сили наша єдина гарантія і наш захист. Ми робимо все для того, щоб Україна перемогла, і віра – це великий внесок в нашу перемогу. Слава Україні! Героям слава!